Інспектори валять. А тепер скажіть, будь ласка, а де більше шансів буде у інспектора завалити вас на іспиті? Коли ви на автомобілі сервісного центру сам на сам з ним, ваше слово проти його, чи коли з вами ще є інструктор, досвідчений водій, інструктор, котрий теж гарно читає дорожню і якому ви довіряєте? Як краще для учня буде? Все ж таки в присутності інструктора складати чи сам на сам з інспектором? Чи не будуть інспектори зловживати? А в деяких регіонах це вже відбувається. Вже відбувається тотальний вальош і зловживання. Напишіть, будь ласка, в яких регіонах явно інспектори валять. Напишіть, дуже цікаво знати. І підтримайте петицію в шапці профілю посилання.